У цьому відео я розкриваю просту стратегію торгівлі на відкатах, яка змінить ваш підхід до трейдингу. Тож без зайвих слів, давайте перейдемо до відео. Спочатку почнемо з основ. Що ж таке відкат? Відкат – це просто корекція, яка відбувається в межах існуючого тренду. Чому ж так важливо це розуміти? Дозвольте навести вам приклад. Припустимо, що зараз на ринку спостерігається висхідний тренд, і ви плануєте відкрити позицію на купівлю. Якщо ви досвідчений трейдер, то знаєте, що тренд рідко рухається безперервно вгору. Більшість трендів насправді виглядають ось так. Ціна формує послідовність вищих максимумів і відкатів. Тож, якщо ви відкриєте позицію, коли ціна формує нові максимуми, існує ймовірність, що відбудеться відкат або навіть розворот тренду. Тому замість того, щоб ризикувати, безпечніше дочекатися відкату тренду перед входом у позицію. Таким чином, ви фактично купуєте тренд із меншим ризиком. Я знаю, про що ви зараз думаєте. Але як мені дізнатися, що відкат закінчиться саме тут, а не продовжиться далі вниз? Згідно з моїми дослідженнями, я насправді виявив три типові рівні, на яких зазвичай закінчується відкат. І перший рівень – це підтримка та опір. Дозвольте показати вам приклад. Зліва ми бачимо, що ціна кілька разів відбивалася від цього рівня, що робить цю область рівнем опору. Далі ціна пробила опір і зробила відкат. Зверніть увагу, де закінчився відкат. Попередній опір тепер став підтримкою. Потім ми побачили, що ціна знову зросла і знову зробила відкат. І де закінчився відкат? Попередній опір тепер став підтримкою. Той самий принцип також застосовується і для низхідних трендів. Рухаємося далі. Наступний рівень, до якого ринок зазвичай робить відкат, це трендова лінія. Отже, на цьому графіку ми побачили низхідний тренд, тому можемо провести трендову лінію зверху, оскільки ціна кілька разів відбивалася від неї. Тепер зверніть увагу, що ціна зробила відкат до трендової лінії і пішла вниз. Відкат до трендової лінії і рух вниз. Отже, це був приклад того, як ціна робить відкат до трендової лінії. Ще одним рівнем, до якого ринок може зробити відкат, є ковзна середня. Тут ми побачили висхідний тренд, тому можемо використати п'ятдесятиперіодну ковзну середню як ключовий рівень. Пам'ятайте, у цьому конкретному прикладі ми використовуємо п'ятдесятиперіодну ковзну середню, тому що саме на неї ринок реагував у минулому. Ринки також можуть реагувати на інші періоди, такі як двадцять, сто і двісті періодів. Тому вам потрібно підлаштовуватися залежно від того, на що реагує ринок.
І, як бачите, ціна зробила відкат до ковзної середньої і пішла вище. Відкат до ковзної середньої і рух вгору. І це був приклад того, як ціна робить відкат до ковзної середньої. Тепер бувають ситуації, коли на одному графіку можна знайти кілька рівнів, як у цьому прикладі. У нас застосована ковзна середня за п'ятдесят періодів і ціна робить відкат. Але зверніть увагу, що тут насправді перетинається рівень підтримки. Це називається зоною високої конвергенції. І зазвичай, коли ціна підходить до зони конвергенції, ймовірність формування розвороту зростає. Але майте на увазі, що не можна сліпо входити в позицію лише тому, що ціна зробила відкат до рівня. Ціна все ще може пробити цей рівень і продовжити рух вниз. І саме тому перед входом у позицію потрібно використовувати інші методи підтвердження. Одним із таких методів підтвердження, які ми можемо використати, є свічкові патерни. Дозвольте показати вам приклад. Ось поточний низхідний тренд, оскільки ціни формують нижчі максимуми та нижчі мінімуми. Далі ми застосували ковзну середню за п'ятдесят періодів як ключовий рівень, а також лінію опору, що її перетинає, що робить цю зону зоною високої конвергенції. Тепер, коли ціна зробила відкат до зони конвергенції, ви спостерігаєте, чи з'явиться якийсь сигнал відторгнення ціни. І те, що ми отримали, це свічковий паттерн у вигляді ведмежого поглинання. Це відбувається тоді, коли тіло другої свічки повністю поглинає попередню свічку. Це показує нам, що спочатку покупці підштовхнули ціну вгору, утворивши середню зелену свічку, але потім у гру вступили продавці і почали знову знижувати ціну, навіть перевищуючи ціну відкриття попередньої свічки, що свідчить про сильний тиск продавців у цій зоні. І якщо ви хочете отримати ще сильніше підтвердження, можете дочекатися формування наступної свічки, яка також виявляється великою червоною свічкою. Отже, це гарна можливість відкрити коротку позицію. Давайте покажемо це ще раз на іншому графіку. Зліва ми помітили зону опору, оскільки ціна неодноразово відбивалася від цього рівня. Потім ми побачили, що ціна пробила рівень опору і зробила відкат. Тепер, щоб підтвердити, що ціна дійсно відштовхнеться від цього рівня і продовжить рух вгору, ви шукаєте ознаки відбиття в цій зоні. І ми отримали ще одну свічку відбиття у вигляді молота, коли нижній гніт сильно виступає. Це говорить нам про те, що в якийсь момент продавці намагалися сильно знизити ціну, пробивши рівень підтримки, перш ніж покупці почали входити і підштовхнули ціну назад вгору. Це свідчить про сильний купівельний тиск у цій ключовій зоні. Тепер, щоб ще більше підтвердити, що ціна продовжить рух вгору, наступна свічка після цього була великою зеленою свічкою. Отже, це гарна можливість відкрити довгу позицію.
Отже, підсумовуючи, головне тут – це просто знаходити свічкові патерни, які сигналізують про відторгнення. Далі, наступна техніка підтвердження, яку ви можете використати, називається пробій трендової лінії. Ось як це працює. На цьому графіку ми бачимо низхідний тренд і трендову лінію, проведену як наш ключовий рівень. Тепер, коли ціна зробила відкат до трендової лінії, ми хочемо переконатися, що ціна дійсно відштовхне цей рівень і продовжить рух вниз. Ми можемо це зробити, провівши ще одну меншу трендову лінію прямо на відкаті. Як тільки ціна пробила меншу трендову лінію, саме тоді ви хочете відкрити позицію на продаж. Давайте покажемо це ще раз на іншому графіку. Ось висхідний тренд, і ми розмістили нашу трендову лінію під ним. Ми також помітили тут лінію опору, що робить цю зону областю високої конвергенції. Тепер, коли ціна зробила відкат до цієї конвергенції, ви проводите меншу трендову лінію над нею. І щоб підтвердити наш сигнал, потрібно дочекатися, поки ціна проб'є меншу трендову лінію. Як тільки це станеться, ви відкриваєте позицію на купівлю. Тепер майте на увазі, якщо ви знайшли ситуацію, де недоречно використовувати техніку пробою трендової лінії, не змушуйте себе це робити. Замість цього використовуйте інші техніки підтвердження. У цьому випадку ми побачили бичаче поглинання, тобто ми використовуємо свічкові патерни для підтвердження цієї ситуації. Ось чому важливо опанувати кілька технік підтвердження, щоб не покладатися лише на одну стратегію. Тож, якщо ви знайшли ринок, який не підтримує певну стратегію, ви завжди можете скористатися іншими, щоб не втратити торгові можливості. Тепер переходимо далі. Ще одна техніка підтвердження, яку ви можете використати, це індикатор R S I. Але спочатку потрібно відредагувати R S I. Зайдіть у налаштування і змініть обидва ці значення на п'ятдесят, щоб створити одну лінію посередині. Ось так. Ось як працює ця стратегія. Ось графік U S D C A D із застосованим індикатором R S I. Якщо подивитися праворуч, ми бачимо, що ціна кілька разів відбивалася від цього рівня, що робить його зоною опору. Далі ціна пробила рівень опору і зробила відкат. Тепер ви спостерігаєте, чи дійсно ціна відштовхнеться від цього рівня і продовжить рух вгору. Зробити це можна, дочекавшись, коли R S I перетне середню лінію вгору. Отже, це буде хороша точка для входу в лонг.
Давайте покажемо це ще раз на іншому графіку. Тут у нас спадний тренд і застосований індикатор R S I. Потім ми побачили, що ціна кілька разів відбивалася від цієї верхньої зони, тобто ми можемо провести трендову лінію над нею. Далі у нас також є чіткий рівень підтримки, що робить цю зону точкою конвергенції. Тепер, коли ціна повернулася до цього рівня, ми хочемо переконатися, що ціна дійсно відштовхнеться від нього і продовжила рух вниз. Ми робимо це, чекаючи, поки R S I перетне середню лінію вниз. Отже, це гарна можливість відкрити коротку позицію. Отже, я щойно поділився з вами простою стратегією торгівлі на відкатах, яку ви можете одразу застосувати. І все, що я прошу у відповідь, це щоб ви витратили дві секунди свого часу, щоб поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Це буквально займає лише два кліки, але для мене це дуже важливо. Також ви можете переглянути й інші мої відео. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступному відео.